Сьогодні міський голова Віталій Миколайович Хоменко разом з начальником відділу молоді та спорту соціально-гуманітарного управління Тетяною Куценко зі словами щирих привітань, подарунками, побажань міцного здоров'я, радості та миру завітали до іменинниці Ніни Кузьмівни Гав'яди, яка 1 січня цього року відсвяткувала свій 100-річний ювілей.
Добрий день, Ніна Кузьмівна. Нам приємно, що в нашій громаді живуть такі люди. Я думаю, що ви дуже робили хороші справи у житті, і Господь Бог вам дав таке довге життя. Дай Бог, що ви були флагманом у своїй родині, жили довго. А це вам сертифікат на 10 тисяч. Отримаєте кошти, ну і купите собі, що захочете, або купите подарунки своїм внукам, правнукам.
Ціле століття відміряла доля цій жінці, щедро наділивши її непростими випробуваннями. Вона пережила Голодомор, Другу світову війну, в перші дні якої стала санітаркою при військовому госпіталі. 4 роки полону пройшла концентраційний табір Равенсбрюк. Після звільнення з фашистського полону потрапила до радянського табору «Смерш» під Рівнем і лише в 1946 році повернулася на рідну Богуславщину.
Була в концлагерях Равенсбрюк і Нойбранденбург. Там був воєнний завод. І наші нойбранденбурговські люди там працювали. Їх кормили більш-менш, бо тому що щоб не пропадали, не вмирали з голоду.
Важко робили, треба, щоб люди і харчувалися.
Ми були воєннопленні. Ну, в общем, я про Америку розкажу. Як вони прийшли, вони як дали по цьому воєнному заводу крах. А нас було 12 тисяч людей. І німці зібрали, куди нас ви, куди? Вийдіть, вийдіть. А ми із лагеря не виходили. Вони привезли солдатів, кожний солдат був з собакою, і стали ліво, право, вперед. Ми пішли, а куди ми йшли, ми не знаємо.
Все життя ювілярка пропрацювала в Богуславі на швейному виробництві, а сьогодні свій 100-річний ювілей Ніна Кузьмівна зустрічає в родинному колі з невісткою Людмилою, онуками Іриною та Сергієм та правнуками Дмитром, Ярославом, Михайлом. Бажаємо ювілярці життєвої наснаги та якнайдовше радувати оточуючих своєю посмішкою та жагою до життя. Саме на таких людей, як Ніна Кузьмівна, потрібно рівнятися нинішньому поколінню, вчитися у них мудрості та гідності.